Всім добрий вечір. Сонце на заході. Дуже гарно, так, коли воно заходить там десь за деревами. А я хочу вам показати свої гортензії. Подивіться, в мене тут ось цілий рядочок їх такий. Починають квітувати і хочеться поділитися цією красою. Значить, ось гортензія у відкритому ґрунті. Її назва Діамантіна. Ось так відкриває свої суцвіття. Всі гілочки будуть з квітами. Висота десь її сантиметрів шістдесят-сімдесят буде. Ось так поки що вона виглядає. Вигляд у неї чудовий. Ось такі в неї листочки гарненькі. Це Діамантіна. Слідуюча гортензія в горщику Металіка. Ось вона яка починає відкриватися. Всі пагончики з бутонами, з квітами вже ось навіть. Бачите, які? Дуже гарно, дивіться, яке суцвіття красиве. Металіка. І тут ось є. Тут теж буде бутончик. Вон, бачите, там видно, вже починає відкри... відкриватися серединка. Яблуко впало з дерева. Трошки стояла на сонці, бачите, трошки підгоріли листочки, але я її трохи прибираю вже. Поставила її в таке більш трошки затінене містечко. Покажу вам її пізніше. От вона має такі квіти, бачите, ось. І металіка, вона має такий, на квітах є у неї такий металевий блиск, якби. Ну, побачимо, це її тільки початок. Це її початок. Слідуюча гортензія, це в мене Сільвер Долар. Три пагона. В цьому році її залишила. Та тут і не було що більше залишати через те, що вона була дуже маленька в тому році. Вона до мене приїхала в П дев'ять з такими тонесенькими-тонесенькими гілочками.
І була висаджена зразу у відкритий ґрунт. І от я її минуле літо я її все время якби оберігала, щоб нічого, ніде ніякий пагончик не зламався. І ось вижило три, і всі три будуть квітувати. Дуже задоволена, дуже мені зараз подобається. Пагони, дивіться, потужні, ось такі гарні, жирні. Буду їх формувати на трьох пагонах. Така в мене буде основа, каркас куща. Сільвер долар. Ось такі має зубчики на квіточки, ось бачите? От. Ну, подивимося, як вона себе далі буде проявляти. Дуже гарненько, все мені подобається. Ось у мене є гортензія. Це Ваніла Фрайс. Це мій минулорічний живець був. І я її формую, ось бачите, штамбік роблю. Значить, ось така в неї висота буде не сильно висока. Тут десь сантиметрів двадцять п'ять, тридцять, може до, до тридцяти. І ось у неї три гілочки на цьому штамбі. От показую вам, бачите, як дві вже ось в такому стані, на, в стані розпуску, і третя теж буде квітувати, але вона ось така невеличка. Так, слідуюча моя гортензія — це фантом. Ось, я її показувала в своїх коротких відео, дуже красива. Суцвіття величезні. Ну, це ж вони ще не в повному розпуску. Ось дивіться, рука, ось. Бачите як? Дивіться, які. Це високоросла красотуля буде в мене. Але вона зараз має такий, ну, в неї десь метр двадцять десь у неї висота. Всі шість її гілочок на бутончиках мають суцвіття, будемо нею любуватися. Ось така. Слідуюча в горщику. Ось вона, красуня, це Ваніла Фрайс. Ну, суцвіття невелике через те, що вона в горщику п'ять літрів. Ця у мене гортензія на, для продажі. Для продажу. Ось так вже відкрилася. Бачите як? От, кущик такий гарненький. Ну, ці суцвіття невеличкі. Якщо їй дати більше ґрунту, то будуть, звичайно, що і суцвіття великі. От, а їй, видно, тут мало місця вже. Вона жде своїх нових хазяїв, свою нову хазяйку. Це для продажу у мене Ваніла Фрайс. Ось такий кущик шикарний.
Далі у мене гортензія без назви. От не знаю, як вона називається. Я її сама вкорінила в минулому році і висадила у відкритий ґрунт. І тут були такі тонюсінькі-тонюсінькі гілочки. Навіть була одна гілочка, ось дивіться. Бачите, ось, ось. Одна була тоненька гілочка. Коротка обрізка була. І ось в цьому році вона видала ось такі дві. Ну, це просто шикарні гілки. Бачите, які пагони. От. І ось третя появилася десь. Ось там вона навіть, бачите, десь була брунічка, і от там вона третя вийшла. Я її так залишила, от хай вона росте, я її буду формувати на трьох гілках тоді далі вже. Вже в майбутньому році вона буде на трьох гілках. Назви не знаю, має ось такі темно-бордові пагони, має отакі великі, красиві, шикарні листки. Ось бачите, як тут трошки, бачу, є пошкодження, і заклала бутончики. Буде квітувати. Бачите, ось. Дуже гарна. Поливаю кожен вечір і навіть буває, що й по два рази. Вранці і ввечері. Хоч навіть в відкритому ґрунті поливаю. І ось така ж сама гортензія, така сама, дивіться, але вона в горщику у мене. Горщик сім з половиною літрів. І ця, що в горщику, бачите, вже квітує. Ось, наскільки скоріше розвивається гортензія в горшку, коріння прогрівається і гортензія квітує. Це дві одинакові гортензії. Показую вам, ось вони такі, назви не знаю. Ось такі мають квіточки невеличкі. Ну, побачимо, як вони далі будуть у нас у мене розвиватися. Оце дві одинакові. Ось вони. Ця в горшку, а ця в відкритому ґрунті. Помічник мій ходить. Ось. Слідуюча гортензія – це полярний ведмідь. Ось підписана полярний ведмідь Polar Bear. Ну, це гортензія у мене вже третій рік буде у моєму квітничку. В неї багато в цьому році я пагонів залишила. Всі вони, бачите, будуть квітувати. Ось дивіться, як позакладали бутони, пагони такі гарні, шикарні. От кущик такий, дивіться, як кущик виглядає. Висота куща десь шістдесят-сімдесят сантиметрів на даний час. Ось така.
Дуже гарненька. Тут у мене ще в горшках є. Це для продажу. В горшках. Ось. Теж красиві суцвіття. Бачите, це без назви. Ось без назви. Це ось Ваніла Фрайс в горшку сім літрів. На сонці стоїть. От бачите, які суцвіття в неї. І трошки ось листочки попідпікалися. Підпікаються листки. Якщо цілий день на сонці не полита, буває ж там, що прозіваєш або десь на роботі. От. Ось теж гортензія, це Ваніла Фрайс. Це теж у мене для продажу буде. Теж заклала бутончики всі. Бачите, такий кущик уже он гарно сформований. Це вже вона у мене третій рік. Ось перший рік, другий рік ось був видно по гілках, можна посчитати по обрізки. Ось я її вкорінила і зробила обрізку. Потім ось перший рік обрізки, і ось другий рік. І ось вона в третій рік у мене, третє літо, випустила нові пагони. Ось така. Ці листочки я трошки знімаю. Ваніла Фрайс. І зараз покажу вам ще одну гортензію, ось куплена в минулому році. Це у мене Colorful, Colorful Cocktail. Ось така назва її. Теж потужні пагони, заклала бутони. От, я в тому році, я вже говорила в своїх відео, хто дивиться мої відео, що я в тому році собі купила двадцять сортів метловидних оцих гортензій. Так що е, я то назви їх знаю, але сама з ними знайомлюся і буду дивитися на їхні е, квіти в цьому році перший раз. І ось побачимо, які вони будуть. Того, що купляла я їх всіх е, по інтернету, в інтернет, в розплідниках, які там виставляють на своїх сайтах. От, купляла в інтернет-магазинах. Назву писала, яка мені там подобається, дивилася на фото, але ще насправді це вони чи ні, от будемо ми, буду я в цьому році з ними, як кажуть, знайомитися і дивитися на їхнє квітування. Ось така Colorful коктейль. Colorful коктейль. Теж так цікаво закладає бутончики, дивіться, бачите як?
Цікава така. Листки такі в неї великі. Ну, два пагони. Ось бачите, тут у неї було багато пагонів. Оце треба все оце обрізати мені. Оце я обріжу. Цього не повинно бути. І оці два будуть у мене основним каркасом. От. Бажаю всім доброго здоров'я і до нових відео.